Насамкінець про те, як врятуватися з-під криги. Хмельницькі надзвичайники демонстрували на Південному Бузі можливості техніки та професійність особового складу.
Роман Бондар, водолаз-сапер із чималим стажем за плечима, за кілька хвилин полізе до ополонки. За задумом буде спочатку тонути, а потім рятувати себе сам. Каже, головне голосно кликати на допомогу і не панікувати.
Водолазний костюм, він ну, забезпечує якби захист тіла водолаза від навколишнього середовища, то, ну, виходить, це вода.
В крижаній воді людина може протриматися не більше, ніж півгодини. У водолазному костюмі вдвічі довше. Ще Роман показує, як врятуватися методом Олександрова та методом Соломинка. Перехожі хвилюються за водолаза, щоб не втонув.
Якщо без паніки, лід ломиться, це таке, але потрібно якби без паніки зберігати спокій і як е, старатися вилізти на, на лід, іменно зачіплятись рукою, ногою.
Поруч розгорнули штаб. У військовому наметі радяться керівники, будуть зустрічати велику воду, озброєні до зубів.
Були визначені проблемні прогнозовані місця на водних артеріях нашої області, і ми проводимо такі навчання вперше в Хмельницькому сьогодні, де було відпрацьовано в умовах, максимально наближених до реальних.
А це чергують медики, вони демонструють, як переправити постраждалого через річку. Дужого хлопця спочатку рятують канатом, а потім перевозять у люльці. Юнака вкривають ковдрою та доправляють до намету.
В першу чергу, коли достали людину, перенести в тепле приміщення, напоїти гарячими напоями, кофе, чай, любі гарячі напої, розтерти, обкрити хорошо, щоб людина зігрілася.
На місто суне льодяна крижина. На кадрах група водолазів знову йде під воду. Цього разу у розвідку. Обстежують опори мосту та розчищають їх. Насамкінець у хід йде вибухівка. Не справжня, аби риба під кригою вціліла. Ірина Поліщук, Сергій Захаров. Новини тридцять третій канал.